З огляду на те, що відбувається в нашому житті, мені здається необхідним започаткувати звернення до Бога з подякою. З подякою. Кожен день я промовляю такі слова: Господи, нехай у всьому буде воля Твоя. За все, що Ти посилаєш мені, слава Тобі. І мається на увазі за все, за труднощі, і за випробування, і за страждання, і за втрати. Тому що Бог знає, для чого Він посилає нам ті труднощі, ті випробування, ті страждання. І дивлячись на те, що ми сьогодні читали, як багато причин дякувати у тих, про кого ми дізнаємося. Ось розслаблений, який багато років перебуває в своєму стані, а друзі його дізналися, що тут є Спаситель. І принесли його, принесли його. Хоча він, можливо, і не просив, і не жадав, і не розумів, і не сподівався, і не вірив. Але вони прийшли і побачили, що натовп непробивний. Залізли на дах, розібрали його і спустили ноші із ним прямо перед лице Ісусове. І той, от дивіться, це дуже важлива деталь, побачивши віру їхню, тобто віру цих друзів, не віру цього чоловіка розслабленого, а віру друзів його, які бажають йому спасіння. Він каже йому: прощаються тобі гріхи твої.
Скільки подяки має бути до тих друзів, які так турбуються і так дбають. Скільки подяки має бути до Бога, який прощає тобі гріхи. Можливо, це найголовніше, що може бути прощення наших гріхів. Бо саме гріх наш відокремлює нас від нашого спасіння і заступає нам шлях. І якщо нам його простили, то шлях до спасіння відкритий. І ми можемо отримати спасіння. Але й далі Господь зціляє його. Зрозуміло, що благодать Божа віє над цією людиною, над всіма тими, хто є свідками цих подій. Благодать любові, прощення, милосердя. Тут просто дякувати. Але <clears throat> ми ж знаємо ту історію, коли десять прокажених очистились, а повернувся подякувати лише один. Так що дякувати просто, а не всі дякують. Навіть за добро, любов і милосердя. А потім Спаситель звертається до учнів своїх і каже їм про ті випробування, які їх чекають за їхню віру, за те, що вони віддані Спасителю своєму і люблять Його, і несуть у світ те, що Він заповідав їм нести, і зцілення, і вигнання бісів, і прощення гріхів. Все вони несуть у світ і будуть нести в світ, як апостоли, що започаткували життя нашої церкви. Але їх чекають страшні випробування. І брат, і сестра, і батько, і син можуть зрадити, і гнатимуть, і битимуть, і вбиватимуть. А потім він каже, але хто перетерпить до кінця, спасеться.
Справа в тому, що з нашого життя випробування, страждання, біль, горе, несправедливість, зло неможливо усунути. І людська природа подвійна. Ми діти Божі, але ми обтяжені гріхом, гріховністю обтяжені, схильністю до гріха обтяжені. І це позначається на долях окремих людей, на долях цілих народів. І казав Христос, що і цим випробуванням, і стражданням, і війнам, і болям треба прийти у світ. З цим важко змиритись. Але згадайте слова, які я вже навів. За все, що ти посилаєш мені, слава тобі, за все. І за біль, і за страждання, і за горе, і за втрату. Слава тобі, можу сказати, як людина з тяжким досвідом. Найбільші вчителі мої – це мої страждання. Найгіркіші втрати – це найкращі вчителі. Вони так розкривають тобі світ і глибини твоєї душі. Вони таким дивом обдаровують тебе, що минають роки, і ти розумієш, скільки тобі це дало, що розкрило, чого навчило. І ми маємо розуміти, без цього неможливо існування в цьому світі. І тому приймаємо це. А приймаючи це, згадаймо ті слова, які наостанок учням своїм сьогодні сказав Спаситель: а хто перетерпить до кінця, спасеться. Ми ще не перетерпіли до кінця. У нас ще попереду багато. І багато може бути і радощів, і, і страждань. Але треба перетерпіти до кінця для того, щоб спастися і приймати те, що Він посилає тобі.
як дар, як те, за що треба дякувати. Господи, слава Тобі. Амінь.